Фармадол. Забудь про головний біль.
Кілька разів на добу шлюзи Каховської ГЕС випускають воду навіть без генерації електроенергії, аби витримала гребля. Споруда стримує потік води висотою 16 метрів. Уся ця природна сила тут перетворюється на електрострум. Всередині цієї величезної споруди на Дніпрі встановлені 6 гідроагрегатів із турбінами. Енергія, яку вони віддають – частина стабільності всієї електромережі України.
Каховська ГЕС покриває пікові навантаження, є мобільним аварійним резервом та бере участь в регулюванні частоти та потужності.
Каховська ГЕС є нижньою сходинкою Дніпровського каскаду гідроелектростанцій. Вона має спеціальний шлюз для проходу кораблів. Система дозволяє піднімати та опускати судна, адже рівень води зі сторони Каховського водосховища на кілька метрів вищий, ніж за стіною, нижче за течією. Греблею проходять стратегічні, залізничний та автомобільний переходи. Аби побудувати цю ГЕС, всередині минулого сторіччя довелося затопити сотні гектарів родючих земель і майже 90 сіл. Натомість утворилося місто Нова Каховка для будівництва і обслуговування електростанції. Цю ГЕС будували у період Холодної війни. Споруда розрахована на стійкість до застосування ядерної зброї. Зруйнувати греблю, яка завдовжки майже півкілометра, може лише пряме влучання. Сьогодні ця ГЕС перетворилася на справжній кошмар для жителів півдня України. Мережею шириться інформація, що росіяни замінували дамбу та агрегати Каховської ГЕС.
І якщо російські терористи підірвуть цю дамбу, то у зоні швидкого затоплення опиняться більше 80 населених пунктів, включно з Херсоном.
Ось такий вигляд матиме на мапі площа, якою може ринути потік води. А ще підрив греблі ГЕС загрожує ядерною аварією, адже в цьому місці регулюють рівень Каховського водосховища. Якщо вода спаде, спорожніють охолоджувальні резервуари для атомних енергоблоків ЗАЕС. А ще південь Херсонщини й анексований Росією Крим залишаться без води для зрошування. Тож, наскільки реальний російський шантаж?
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.